Моя хата скраю. Цей вислів став життєвим кредо українців. Аби змінити таке ставлення до своєї країни, громади і до самого себе, представники фонду «Спочатку люди» провели круглі столи в сімнадцяти містах України. Присутні активісти обговорювали результати дослідження, оцінка громадської участі та інститутів громадського суспільства в Україні. Це дослідження було проведено в період з вересня дві тисячі дванадцятого по лютий дві тисячі тринадцятого року в п'яти регіонах України. Доктор політичних наук Лідія Смола розповіла, що лише десять відсотків українців беруть активну участь у житті громади.
Ми запитали в українців, скажіть, будь ласка, а ви щось робите на рівні вашої громади? Тобто, чи не є ви членами громадської організації, а чи є ви, що, чи є ви якимось чином задіяні на рівні вашої громади? І тут ми побачили інші цифри. Виявилося, що чверть населення, двадцять п'ять відсотків, є активними учасниками громадської діяльності. Коли ми запитали, де саме, то виявилося, що десь приблизно двадцять два відсотки це а, займаються благоустроєм вулиць. Сказали про те українці приблизно сімнадцять відсотків, що покращення екологічної ситуації вони займаються чи рятуванням е, озер, чи е, боротьбою з несанкціонованими смітнезвалищами. Але вони постійно цим займаються.
Пані Лідія розповіла, що мешканці сіл і маленьких містечок активніші за містян. Активну життєву позицію мають українці із північних і східних регіонів країни.
Ми пішли далі і ми запитали тих, які не задіяні, тобто не ті двадцять п'ять відсотків, а інших, які сказали, що не роблять. Скажіть, будь ласка, а чи готові ви щось робити для інших людей, вирішувати якісь проблеми вашої громади? І отримали цифру, вражаючу цифру, сорок вісім відсотків населення готові брати участь у вирішенні проблем своєї громади.
На запитання, де ви готові брати участь у громадській діяльності, найбільше респондентів відповіли допомагати дітям, займатися екологічними проектами і просвітництвом.
Хотілося б, щоб ми жили дійсно в громадянському суспільстві. Е, Можна по-різному сприймати мої слова, але я вам чесно кажу, як перед небесною канцелярією, я дійсно хочу, щоб влада в місті Борисполі була публічною, влада була прозорою. І дуже, як ніколи, потрібна підтримка людей в якому плані, що як можна більше долучення громадськості до управління містом, до отримання тієї чи іншої інформації.
Отож, спеціалісти вивели рівняння, яке має сприяти громадській участі. Мотивація плюс імпульс плюс ресурс плюс умови дорівнює громадська діяльність.
Виявилася ситуація, що чекати, поки нас хтось буде водити, а те дослідження, про яке говорила, говорив пан мер, що населення вже не чекає месії, бо вже опалилося, так? Населення чекає Бога. От хтось прийде Бог і все змінить.
Але ми вважаємо, що, і це дослідження показало, що населення чекає Бога, бо не бачить іншого варіанту. Населення, яке зможе зрозуміти, що а, спасіння утопаючих а, справа рук тільки самих тих потопаючих.
Не шукайте винних у проблемах своєї громади, вирішуйте їх спільно. Не відгороджуйтеся високими парканами від суспільства, відстоюйте свої права і переконання. Беріть активну участь у житті свого міста, адже вам тут жити. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».